Гуля в Причорномор'ї або Легенда про халву, частина 8. Гуля летів на південь і нарешті побачив безкрайнє синє море. Він приземлився у сонячній Одесі, скрізь було яскраво та голосно.
Гуль, гуль, гуль.
Котився він вулицями, де скрізь лунав сміх, грала музика, а люди в яскравих костюмах готувалися до гулянь. Здається, Гуля потрапив на якесь свято. Скрізь були клоуни і лунав сміх.
Доброго дня, Гуль. Я робот-мандрівник Гуля.
Привітався він до людей.
Доброго дня.
Привітався юний парубок.
А моє ім'я Олесь. Робот Гуля, ти якраз вчасно завітав, тому що ми готуємося до свята Гуморини.
А що це за свято? Гуль, гуль.
З цікавістю запитав робот.
Гуморина або Юморина – це щорічний фестиваль гумору, який проводиться 1 квітня в Одесі в День сміху аж з 1973 року. Всі жартують та сміються.
Але старий пекар Савелій чомусь був сумний.
Моя халва не виходить.
Почувся його пронизливий голос.
Рецепт від діда втратився. Знаю лише, море солодке, як казка, а горішок – його душа.
Гуль. Я допоможу.
Відізвався Гуля. Олесь, що стояв поруч, підтримав його.
І я також.
Вони опитали мешканців, записуючи їхні спогади про смак дідової халви.
Вона танула та була ніжна.
Відповіла бабуся.
З пікантним присмаком.
Згадував старий дідусь.
А горішки, а горішки, аж хрустіли.
Чувся чийсь голос із юрби. Олесь, знаючи місцевих жителів, допомагав знаходити тих, хто ще пам'ятав легендарну халву. Ось і назбирали достатньо інформації.
Синтез даних. Гуль.
Гуля вивів імовірний рецепт. Разом із Савелієм та Олесем вони змішали інгредієнти, але халва була не та. Раптом Гуля згадав про солодке море.
Морська сіль. Гуль.
Додали трішки солі. І це було те.
Еврика!
Закричав щасливий Савелій. Халва вийшла ідеальною. На гуморині її розібрали миттєво,
Ви врятували родинну таємницю.
сказав пекар з вдячністю, дивлячись на Гулю та на Олеся.
Іноді істина ховається в парадоксі. Солоне робить солодке ще солодшим, як жарт у житті.
Він подарував Гулі крихітний кубик халви, а Олесю цілий великий шматок.
Дякую. Гуль.
Робот котився, далі розуміючи, іноді найважливіший інгредієнт – це неочікувана ідея, трохи солі з моря життя і надійний друг поруч. Відпливаючи від сонячного узбережжя, Гуля на мить зупинився. Його сенсори обережно просканували маленький відсік, де він зберігав найдорожчі речі. Там лежали лісова нитка з Полісся, крихітна підкова від козаків, дерев'яна сопілка з Буковини, дзвіночок вівчара з Карпат, пір'їна ковили зі степу, розмальована кулька з Наддніпрянщини і тепер кубик одеської халви. Також він не забув і про голограму Маланки, яку зберіг у пам'яті свого процесора. Кожен подарунок був немов ключик, що відкривав для нього частинку душі України.
Гуль-гуль.
Тихо промовив він.
Кожна пригода – це новий друг.
І рушав далі, увімкнувши навігацію на новий регіон.
Гуль-гуль.